Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. У Кропивницькому вшанували пам'ять героїв Крут. Вартість картоплі у Кропивницькому зросла. Вона у 4 рази дорожча, ніж рік тому. Пережила Голодомор та Другу світову війну. Довгожительці з Кропивницького виповнився 101 рік. У Кропивницькому вшанували пам'ять героїв Крут. Містяни зібрались біля пам'ятної дошки братам Шульгиним. Володимир був учасником бою, Олександр – перший міністр закордонних справ Української Народної Республіки.
Вшановуємо пам'ять героїв Крут, полеглих юнаків, які поклали своє життя за те, щоб була вільна, незалежна, соборна Україна.
Зі слів історика, 29 січня 1918 року неподалік залізничної станції Крути за 130 кілометрів від Києва відбувся бій між більшовицькою армією, яка нараховувала за різними даними 3-4 тисячі, та захисниками Української Народної Республіки.
Під Крутами група українських добровольців, а також представників вільного козацтва з сумарною кількістю близько 550 чоловік вдалося призупинити наступ противника на українську столицю. В майбутньому це дозволило українській дипломатичній делегації в Бересті підписати важливу угоду, яка дозволила заручитися підтримкою німецько-австрійських союзників і вигнати більшовиків з української території. Українці втратили близько 100 чоловік убитими в цьому бою. З-поміж них і наш земляк Володимир Шульгин.
Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
За місяць картопля на ринках та у магазинах Кропивницького подорожчала від 8 до 11 гривень. На цьому ринку кілограм коштує від 20 до 26 гривень. У грудні ціна була від 12 до 15, розповідає підприємець Олександр Коробко. Каже, привозить картоплю з Житомирської та Чернігівської областей.
Осінню її дуже багато було, і ціна була занизька. У нас трохи логістики, трохи свого. В залежності від цього і ціна піднялася. Це не іскусственно, це так воно є.
У цьому супермаркеті кілограм картоплі коштує 22 гривні 89 копійок.
За місяць вона здорожчала на 10 гривень. Нам постачальники надають ціну 20 гривень. Здорожчала логістика, здорожчало зберігання самої картоплі І на даний момент наша мережа збирає картоплю по всій Україні.
Картошка вообще не, заоблачные цены. Была по 12 гривен, сейчас 24. В два раза дороже.
Через торічню засуху врожайність картоплі була меншою, ніж попереднього року, говорить агроном Євген Капелюшний.
Велику частину продали на Кропивницький овочний ринок, так як немає нам де зберігати. Розуміємо, що ціна зараз набагато краща, майже в 4 рази дорожча.
У Кіровоградській області торік зібрали 530 тисяч тонн картоплі. Це на 30 тисяч більше, ніж позаминулого року. Подорожчання – це сезонний фактор, пояснила керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Осінь, коли була картопля і домогосподарства населення, і дрібні сільгосппідприємства реалізували її за прийнятною ціною. Зараз вони позбулися фактично своїх запасів, і та картопля, яку ми маємо, це реалізація вже йде з овочесховищ, які зберігають її, в тому числі закладаючи в основу її збереження кошти на її утримання. Є таке спостереження, чим холодніша зима, тим дорожчі овочі і картопля. Перевозиться весь овочевий ресурс в відповідних рефрижераторах, це теж витрати.
Різке подорожчання картоплі в Україні не має економічного підґрунтя, вважає науковий співробітник Інституту світової економіки Всеволод Степанюк.
Не може так дорожчати продукт, коли у нас урожай більший, чим потребує внутрішній ринок. Перше, це все ж таки змова великих торгових мереж по підвищенню ціни і підвищенню націнки. Це, я вважаю, це головне. До того ж, звичайно, під час морозу, який був місяць назад, логістика цього продукту, вона дещо ускладнена, бо картопля вона на морозі пропадає зразу ж. І, відповідно, потрібно возити в більш дорогих автомобілях, щоб вона не померзла.
За даними аналітика, нині картопля у 4 рази дорожча, ніж рік тому. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ми зараз з вами переглянули то завдання, яке було під час ЗНО 2012 року, воно було з розгорнутою відповіддю. Зараз завдання такого плану ми можемо побачити в тесті НМТ.
Учні Кропивницького ліцею науковий готуються до національного мультипредметного тесту з математики.
В підготовці до НМТ трошки складно з математикою і історією України.
У цьому році вступники складатимуть три обов'язкових предмети – українську мову, математику та історію України. Торік було два. Четвертий предмет на вибір – це біологія, фізика, хімія, англійська, французька, німецька та іспанська мови. Цьогоріч додали українську літературу та географію, розповіла методистка Центру оцінювання якості освіти Ліна Бутенко.
Тест триватиме 4 години з перервою 20 хвилин. Між блоками учасникам буде заборонено користуватися телефонами.
Вони будуть в межах тимчасового екзаменаційного центру відпочивати 20 хвилин.
Пояснила, перший блок матиме завдання з української мови та математики, другий – з історії України та предмета на вибір. На виконання завдань одного блоку учасник матиме 2 години. Повертатися до завдань першого блоку під час виконання другого не можна.
Я переживаю найбільше за те, що чотири предмети в один день і страшно заплутатись, і ще дуже багато випадків буває, коли начебто матеріал знаєш дуже добре, але можеш занервувати і забути все.
Тести з української мови, української літератури, історії України, біології, хімії та географії міститимуть по 30 завдань, із математики – 22, із фізики – 20, з іноземних мов – по 32. Під час тривоги учасники спускатимуться в укриття. Час тривалості повітряної тривоги додадуть до часу виконання тесту. Національний мультипредметний тест розпочнеться 14 травня. Реєстрація у квітні. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький. Пелагеї Федіні із Кропивницького виповнився 101 рік. Народилася жінка в селі Горохуватка Харківської області.
У родителей моїх було 9 дітей. У 33-му році у голодовку мама і батько від голода померли. Три братика від голода померли. Забирали в нас усе.
Пригадує, їли потовчені і зварені кукурудзяні качани.
Мама йшла туди сапати буряк і на дорогі померла. І мені вже односельчани сказали, що бачили твою маму мертву на дорозі. Мені вже було тоді 10 років.
Далека родичка забрала її в Донецьку область, а в 1935 році віддала в інтернат. Там вперше у 12 років пішла до школи.
Я пішла во второй клас. Вже була переросток і закінчила 7 класів у 41-му році. Почалась війна.
Говорить, дитячих світлин немає. Вперше її сфотографували у 16 років у дитбудинку.
Оце я, оце хлопцем одіта.
Під час війни, згадує, дитбудинок розформували і її з іншими дівчатами відправили в колгосп на роботу.
Ходили працювати у сад, собирали малину там, а мене послали у столову возити у степ робочим їду.
Після закінчення війни працювала на заводі. У 97-му році переїхала в тодішній Кіровоград, нині Кропивницький. Говорить, секрету довголіття немає.
Всю жизнь жила я в недостатках, тому що була сирота, помагати мені не було нікому. З дому, як ми вийшли, то в одному платі, так і все. Їла я Те, що могла купити, а не те, що мені хотілося.
Жінка має сина та двох онуків. Каже, не думала, що на їхню долю випаде війна.
Жалко дітей, жалко людей, скільки страдають, скільки гибнуть люди, руйнують Україну, все ламають, одні руїни оставляє Росія. І що?
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.